Вітаю вас, діти! Запрошую на заняття з математики. Сподіваюсь, у вас гарний настрій і вам цікаво узнати щось новеньке. Поговоримо сьогодні про взуття. А допоможе нам Марічка. Подивіться, як вона охайно зберігає своє взуття в шафі. Пропоную розглянути чобітки. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Так, вони однакові за розміром, але відрізняються кольором і візерунком. Подивись уважно на цей чобіток, якого він кольору? Так, жовтого. Знайди до нього відповідну фігуру. Молодець, це квадрат. А якого кольору цей чобіток? Так, зеленого. Знайди відповідну фігуру до цього чобітка. Молодець, це круг. Якого кольору цей чобіток? Так, червоного. Знайди відповідну фігуру до цього чобітка. Правильно, це трикутник. Наступне завдання. Подивись уважно на малюнок і скажи, як називається взуття на картинці. Це чобітки. Це туфлі. Це кеди. Це кросівки. Молодець. Порахуй всі чобітки над лінією. Так, їх три. Порахуй всі помаранчеві кеди над лінією. Молодець. Їх чотири. Тепер порахуй всі червоні кросівки над лінією. Молодець. Їх п'ять. Весела фізхвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом.
Наступне завдання. Як називається це взуття?
Так, це кросівки. Чим воно відрізняється? Молодець, розміром. Пронумеруй його від меншого до більшого. Наступне завдання. Подивись уважно на картинку і скажи, що зайве. Так, це шапка. Яка річ не відноситься до взуття на цій картинці? Правильно, це плащ. Це Марічкини капці. Якого кольору капці посередині? Так, рожеві. Які вони за рахунком? Так, треті. Якого кольору капці зліва від рожевих? Блакитного. Які вони за рахунком? Другі. Якого кольору капці четверті? Жовті. Які за рахунком зелені капці? П'яті. Скільки всього пар капців ти бачиш? Всього 5 пар. Сьогодні ми гарно з тобою попрацювали. Яке завдання тобі найбільше сподобалось? Дякую за увагу. До наступної зустрічі!